Вона легко на руку. Якщо стрибає, легко на руку. Ти пробив дирку, і воно тебе не стрибує.
У нас прокуратура! Який результат нашого попередження?
А ви звернулися
Який результат нашого попереднього звернення? Ми минулого разу, коли з вами зустрічалися, ми говорили, що на протязі 10-14 днів буде.
до прокуратури Київської. Я зараз питаю, ви скажіть, будь ласка.
Знаєте, чого ми сьогодні прийшли?
Добре, зараз. Віктор Михайлович готовий, готовий.
Шановні прокурори, ми навіть сьогодні не будемо вимагати, щоб ви виконували свій обов'язок і притягували злочинців до кримінальної відповідальності. Ми навіть сьогодні не ставимо так питання. Ми сьогодні ставимо питання щодо притягнення до кримінальної відповідальності посадових осіб прокуратури,
Зрозуміло?
які своєю бездіяльністю фактично надають кримінальну кришу злочинцям.
Все зрозуміло, Віктор Михайлович.
Тобто ви повинні зараз нести кримінальну відповідальність. Не Федорук уже, не Карплюк, ви.
Все зрозуміло.
Тому що своєю бездіяльністю ви завдаєте державі шкоди.
Віктор Михайлович, все зрозуміло, ви підготували звернення якесь. Чи ви просто прийшли без звернення?
Ні, ми просто хочемо, щоб ви склали свої повноваження і йшли геть звідси з цієї установи.
Все зрозуміло.
Де ваша честь і гідність? Ви офіцери.
Ваше звернення ми готові розглядати.
Ми вже його розглядали вже 150 разів. Все. Ідіть.
Чекаємо 30 днів, я думаю, часу вам треба. І я вас так само інформую, запрошую на наступне засідання сесії Київської обласної ради. Я так само буду там зачитувати запит депутата Київської обласної ради якраз про бездіяльність.
Барабани. Де барабани? Бондаренко, виходь!
Виходьте вже сюди, Бондаренко.
Геть, прокурорський гадюшник!
Посадових осіб прокуратури.